Тарас Стецьків, я так дивлюсь, що ви хотіли щось запитати.
Так, тут гіпотетично, ну, якщо б Янукович зробив те, що він пропонував Кучмі в 2004 році, просто був би інший сценарій. Мабуть, кривавий, мабуть.
Ну, давайте не заглиблюватись в минуле, давайте про теперішній стан і про майбутнє.
Але не будемо туди. Дивіться, <clears throat> от спільність дії опозиції, я в даному випадку вважаю і парламентською, і позапарламентською, просто парламентська сильніша, це об'єктивно. Має підтверджуватися діями в парламенті, наприклад, єдиним кандидатом або спільними діями на вулиці. От дивіться, якщо би суспільство побачило, що три опозиційних лідера публічно закликали людей в такий-то день, в таке-то місце прийти, і зробили це заздалегідь, і потім включили свої партійні машини і підготували належним чином цю акцію, то, мабуть, не 500 чоловік і не тисяча була би, а були би десятки, якщо не сотні тисяч. І я хочу сказати, що в вересні місяці така пропозиція була внесена. І якщо було б в вересні прийнято рішення, адже дату саміту знали всі. Всі знали, коли буде саміт у Вільнюсі. Чи ми подумали на початку вересня, що Янукович уже євроінтегратор і все підпише? Напевно, не думали ми так. Значить, якщо би в вересні ми зробили таку роботу, то за 2 місяці, я вас запевняю, 22 чи 24 листопада цього року, майбутню п'ятницю або неділю, в нас би на Майдані стояла належна кількість людей. І весь світ би побачив здатність українського народу до Європи. І в даному випадку, тут, Дмитро, до вас питання. Я не думаю, що треба було закликати людей підтримувати торговельну угоду. Ні, її ніхто не читав. Але можна було поставити питання креативніше, а поставити питання цивілізаційного вибору. То була тільки здатність чи нездатність опозиції в креативному рішенні і в належному часі для підготовки. Моя думка є така, що насправді було дещо важко наважитись на масштабну акцію, бо це насправді акція була не проти, а за. Специфіка акції за Європу це була не протестна акція. Це була акція за, і вона могла вивести набагато більше людей, ніж протестна акція.
Ви знаєте, що би зробив би Янукович, якби ви зібрали би таку акцію за? Він би прийшов би і підтримав би її.
Прийшов. А це погано чи добре?
Сказав би, пацани, сказав би, я з вами. Це значить, був би провал би опозиції. Розумієте, от якщо Янукович не підпише асоціацію, зрозуміло, що це одразу зростає значення опозиції.
Це цікаво, як він так зробив.
А якщо підпише, уявляєте, який жах? Що тоді опозиції робити?
Вона не має головного козиря в своїй політичній діяльності.
Да. Тобто Янукович вибиває у них головний козир в цій політичній діяльності, підписав асоціацію. Якщо не приведи Господи, він пошле нафіг...
Нема другого козиря.
Послав табачника.
Нема другого козиря.
Ні, може, відпустив би, не відпустив би, я не знаю. Але головне це. Знаєте, от я все ж таки от вас хочу повернути.
Ну, ви пропонуєте виходити людям за філософські категорії. Цивілізаційний вибір, підтримати цивілізаційний вибір. Як ви...
Вибір.
От 101 людина може підтримати цивілізаційний вибір, але, як казав Юнг, от 100 академіків – це колективний крокодил. От уже 100 академіків цивілізаційний вибір не підтримують. Забить бомжа в під'їзді 100 академіків можуть. Цивілізаційний вибір – ні. Люди виходять із почуття і дуже конкретно завжди. І дуже конкретно. От вдалося зібрати якихось там людей на Майдані в 2004 році за цивілізаційний вибір.
А за що? От у вас є пояснення за що?
І навіть не за чесні вибори. От за отруєного Ющенка вони пішли.
Так а за що?
От за щось дуже от таке от предметно-конкретне.
Я думаю, що ви дуже, дуже серйозно помиляєтеся, якщо ви думаєте, що всі ці люди виходили за отруєного Ющенка.
Вони виходили за свою власну гідність.
І, до речі, я хотів би, вас перебити, не втручаючись в ваш монолог, але дещо його коригуючи. Ми тут збилися на манівці, як мені здається. Ми обговорюємо, програє чи виграє опозиція, програє чи виграє президент. Про державу йдеться, про країну йдеться, про народ чи про опозицію, чи про владу.
Можна в контексті,
Питання ж в чому? Питання в тому, що ми програємо чи виграємо. Нам не цікава влада сама по собі, не цікава опозиція сама по собі. У нас є у певної частини людей, які підтримують владу чи опозицію, є власні наміри, власні плани. Ми чомусь постійно обговорюємо, хто з них програє. Яка мені різниця?
можна трошки попротестувати проти вашого і вашого шаблонного мислення.
Не питання. Вас для цього сюди запросили.
Звичайно, питання про те, хто виграє, хто програє, воно не може не хвилювати політичні сили, які діють в умовах певної конкуренції. Але я якраз хотів би звернути вашу увагу на те, що якби опозиція мислила тільки цим шаблоном, виграє чи програє Янукович, то, напевно, алгоритм дій опозиції був би зовсім іншим.
Який?
Тут було звинувачено опозицію в тому, що вона нібито насправді не хоче, щоб Янукович підписав угоду. Так, якби опозиція не хотіла, щоб Янукович підписав угоду, то чому б вона кілька тижнів займалася тим, що йшла на зустріч всім хотєлкам Януковича, йшла на всі мислимі і немислимі компроміси, в тому числі з місією Кокса Кваснєвського, і робила все, щоб створити умови для підписання Януковичем угоди. Це ми тільки тепер знаємо, що насправді справжній шлях підготування угоди з Євросоюзом у Януковича виглядав у трьох секретних зустрічах з Путіним. Це, очевидно, така технологія, як найкраще підготувати угоду з Євросоюзом, проводити таємні зустрічі з Путіним. І думаю, що тут претензії до опозиції голослівні, тому що, прекрасно розуміючи, що лаври євроінтегратора може отримати Янукович, опозиція все робила для того, Щоб він ці лаври отримав, не думаючи ні про себе, ні про Януковича, а розуміючи, що ця брама часу, як каже Луценко, 28 листопада може захлопнутися. І навіть якщо виходити з того, що до теми підписання асоціації можна буде повернутися після перемоги опозиції на президентських виборах, де гарантії, що за ці 1,5-2 роки, які залишилося Януковичу бути при владі, він не наприймає таких зобов'язань перед Росією і не закує Україну в такі кайдани, розковувати, які потім треба буде десятиліття. Опозиція висунула гасло, що вона скасує Харківські угоди. Ви їх спробуйте технологічно скасувати, зрозумівши, які будуть наслідки скасування.
Навіщо ви висували таке гасло тоді? Якщо ви скасування харківських угод, якщо ви одразу говорите, що їх неможливо скасувати.
Яке гасло? Я якраз критикую це гасло, тому що воно, якби воно з точки зору піару правильне, але коли я все-таки людина з фаховою освітою міжнародника, да, і коли я розумію систему різних правових наслідків, які випливатимуть із денонсації Харківських угод, ну, це майже технологічно неможливо зробити без катастрофічних наслідків для України.
Олег, тут єдиний ваш союзник в цій аудиторії – це я. Оці от люди, вони люблять <laughs> поливати брудом опозицію. Я вважаю, що наша опозиція – це найкраща опозиція на території пострадянського простору. Це найбільш яскраві, найбільш сильні особистості, їх не можна порівняти з тим, що є в Росії, ну тим більше в Білорусі, де б там не було. Це справді яскраві люди, які, скажімо, достойні свого місця.
Ну, в порівнянні з цими людьми вони дуже яскраві, це правда.
Ні,
Але ж ми рухаємося не туди, правильно?
не треба. І навіть в порівнянні з багатьма європейськими політиками, це люди по-справжньому сильні і яскраві. Насправді я цілком з вами згоден в тому, що і опозиція багато робить для, скажімо, євроінтеграції. Інша справа, що Янукович робить все-таки більше. Ніколи Україна не була так близько до Європи, як при Януковичі. Ні при якому Ющенку, ні при якій Юлі, ніколи раніше. Янукович реально щемить п'яту колону зараз в Україні. Ви, коли були при владі, цього не робили. Вона розквітала пишним цвітом. Всі ці Маркови, а?
Так тоді Янукович був п'ятою колоною. Тоді Янукович був п'ятою колоною, це була тоді опозиція.
І Януковича ви зробили тоді прем'єр-міністром. І Марков розбагатішав і зробив всю свою чорну справу при вас, при Ющенку. І нікого ви пальцем не торкнули. Ви саджали тільки учасників акцій вуличних протестів з націоналістичного боку. Янукович перший почав щось робити з п'ятою колоною. Такого конфлікту з Москвою, як при Януковичі, ніколи не було. Янукович перший реально опирається всім.
Це станом до позавчора.
А?
Це станом до позавчора, а в неділю він таємно конфліктував з Путіним, невідомо де.
Та не треба поспішати. Як до позавчора?
Як?
Нафтогаз відмовився закуповувати газ у Газпрому. Це до якого? Коли він це? Позавчора зробив?
Це інерція. Ви знаєте щось про результати зустрічі Януковича?
Інерція. Давайте говорити про те, що є.
Давайте говорити про те, що є, і не це.
Я з вами погоджуся. От все, що ви сказали зараз про Януковича, давайте почекаємо 2 тижні. От якщо 28 листопада Янукович підписав угоду з Євросоюзом, скажу так, Корчинський мав рацію.
Я думаю, що ми дізнаємось раніше.
Він правильно все сказав про Януковича.
Ми всі хочемо, щоб він підписав угоду з Євросоюзом.
Але поки мої пазли не складаються в таку картинку, яку малюєте ви.
Але навіть якщо він не підпише угоду з Євросоюзом, то давайте що? Чому ми всі за угоду з Євросоюзом? Тільки з однієї причини, що існує Москва.
Ну, правильно.
Так, це противага.
Наприклад, якби Москва зникла, я був би проти угоди з Євросоюзом, і багато хто із людей би так само. Значить, але навіть якщо він не підпише угоду з Євросоюзом, конфлікт з Москвою нікуди не зникне, швидше всього.
Да, вона не зникне.
Тому що це об'єктивність. Тому вони хочуть все, а він хоче все для себе, а не для них. Це просто об'єктивність, і це чудово, що у нього вистачає волі на цю от торгівельну і психічну війну, яка зараз от відбувається.
Можна вас трошки поправити? Я вам скажу одну річ, якою Росія і Митний Союз найбільше для Януковича є привабливими. Чому я вважаю, що, можливо, вся оця гігантська інсценіровка, все це реаліті-шоу угода з Євросоюзом була затіяна тільки для того, щоб вигідніше для себе сторгуватися з Росією. Тому що є Митний Союз, і ви правильно кажете, тут ви кажете, що це торговельна угода. Це не торговельна угода. Митний Союз – це такий собі клуб пожиттєвих президентів, де найменша людина, можна я завершу, найменша людина, яка перебуває при владі Путін 14 років, де 20 років при владі перебуває Лукашенко і де 25 років при владі перебуває Назарбаєв.
Митний союз – це дуже погано.
І оце головне, чим Митний Союз перебиває всі принади Європейського Союзу і навіть свої економічні принади як Митного Союзу, тому що я згоден з тим, що Росія готова витратити якісь гроші, щоб утримати біля себе Україну. Вона потім своє сторицею забере, коли прийде час.
Тут немає прихильників Митного Союзу. І в аудиторії телекритики так само немає прихильників Митного Союзу.
Та ні, це ви розповідаєте, що Янукович великий євроінтегратор.
Я просто намагаюсь сам для себе збагнути.
Янукович проти Митного Союзу.
Можна перебити цих людей, які здались в екстазі, як каже Юлія Тимошенко, опозиційного руху.
Так, прошу.
У мене питання, давайте повернемось до нашої теми головної. Дивіться,
Ти знову хочеш мене вистрілити?
облито брудом.
Ні, стріляй краще.
Питання, <laughs> так що прямо, ні, у мене питання тоді до вас, тому що ви вже приєднались до цього клубу. <laughs> До всіх вас. Дивіться, добре, прогавили Євросоюз, прогавили підписання. Ми точно знаємо дату виборів, президентських виборів, правильно? Ми точно розуміємо, що в 2015 році будуть якісь події. Ми розуміємо, що, можливо, так, як було в 2010 році, не буде. Спокійно не буде. Скажіть мені, будь ласка, у вас є єдиний штаб людей, тобто в яких немає конфліктів, немає конкуренції, немає амбіцій, просто організаційний штаб, там 10-20 людей, по 3 з кожного штабу, там Юрій Луценко, можливо, там від вас хтось, може ви там приєднаєтесь. І, ну, добре, тут вони погані.
Ні, не приєднаю.
От, і питання в іншому. От є ці люди, які організують другий день після президентських виборів. Тобто наступного дня, після...
Інаугурація?
Ні. Мається на увазі <laughs> після другого туру, так? Тобто люди, які спрогнозують, що буде, виводити людей, не виводити людей, як виводити, за кого агітувати, як це все буде відбуватися. Чи зараз ви теж очікуєте, що хтось це принесе, а потім ви скажете, ви знаєте, люди не готові, вони не відстояли свій вибір. Ви ж це не робите зараз. Зараз цього немає. Немає цього штабу, який би поза цих меж, хто виграє, хто не виграє, хто буде кандидатом, хто в першому турі, хто в другому турі, підготує те, що буде на другий день після голосування. Правильно я розумію, що цього немає?
Слава Богу, що немає.
Цього нема, це правда.
Слава Богу, що немає. Ви уявляєте, якби вони зараз створили, які би бюрократичні негідники там би зібралися в цьому штабі і псували би абсолютно би все.
Так, ну хоч якась дорожня карта.
Не думаю, не думаю.
А у мене питання, чому нема?
Значить, давайте я коротко поясню, що є і чого немає.
У нас залишилось буквально там 40 секунд. По чуть-чуть. Дуже стисло, бо у нас бракує часу.
Дійсно, Мустафа правий, ти, звичайно, Америку не відкрив, тому що створення такого координаційного центру передбачено угоду, яку три опозиційних сили підписали 18 травня.
А чи є воно?
І, мабуть, ти правий в тому, що треба вже все-таки поспішати з формалізацією такого координаційного центру.
Стисліше.
Якщо говорити про неформальні консультації, вони є на всіх рівнях, і я, як людина, яка співпрацює з «Батьківщиною», я, наприклад, по кілька разів на тиждень вступаю в якісь консультації з Ростиславом Павленко з «Ударом». У мене є якісь контактні особи з «Свободою», з якими я постійно контактую, і це відбувається по кілька разів на тиждень. Але, мабуть, треба подякувати громадськості за таке зауваження, і, мабуть, вже настає момент, коли треба, ну, якусь робити сталу координаційну структуру, але уникнути її в роботі тих крайнощів, від яких щойно нас застеріг пан Корчинський.
Але ну, тепер з вашої легкої руки ми перейдемо до громадськості. У нас залишається останній раунд, де громадськість буде залучена в якості активного учасника. Раунд, який називається «Обстріл», який передбачає, що ви зараз отримаєте питання від студентів, які сьогодні присутні в якості учасників нашої програми, і, можливо, питання з інтернету. Отже, останній раунд нашого шоу, який називається «Обстріл».